Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Е, сьогодні у нас техніка така от приїхала на ремонт, звісно, що Китайпром. І е, хочу вам сказати, в чому відрізняється різниця між е, словами клієнта, ми що з технікою, і те, що відбувається на самому ділі. Клієнт сказав, що техніка запускається ідеально, але е, чотири різа, три різа і плавають оберти, там глохне, потім знову запускається, три-чотири різи, давиться, ну і глохне. По факту, викрутив свічку, вона мокрюща, ну, дуже-дуже мокра. Вкрутив свою перевіркову, думав, <clears throat> що проблема, ну, із свічкою або з модулем запалювання. Модуль запалювання перевірив, пише, що він робочий, свічка робоча. Карбюратор на всякий випадок перекинув на новесенький, але нічого не помінялося. Тобто вона працює, набирає оберти, при натисканні на газульку випльовує паливо в патрубок і давиться, і оберти у неї плавають. А так, ну, я її е, запускав примусово, тобто, ну, вона не хотіла запускатись зовсім. І от е, розібрав уже, щоб не мучити нікого длинними роликами про Китайпром. І так от. Шакаємо. Ну, щоб накачати, то, ну, майже нічого неможливо накачати. Але за рахунок оцієї от штуки видно, видно так, що він пропускає жорстко. Тобто він, ну, дубовий. І тут, не знаю, чи буде видно, але знизу там он також він піниться. Але так як цей ущільнювач дужче пропускає, то тут піни буде купа, і тут наразі її купа. А з цієї сторони, так як він пропускає, але трішечки, то от, звісно, що і піни оцієї буде трішечки. Можна використовувати там мастило, можна використовувати чисте пальне, але, ну, саме чисте пальне, ну, я б не рекомендував би зовсім до використання задля перевірки герметичності. Тому що, ну, нас на ущільнювачі ще можна буде чистим пальним попшакати, а перевірити, чи правильно встановлений лист між глушником та циліндром, і попшикати, щоб перевірити герметичність прилягання циліндра до картеру. Це вже, як то кажуть, не по техніці безпеки, тому що її ж потім потрібно буде запускати. Ну, тобто, ну, якось, ну, дуже-дуже кепсько буде виглядати. Що роблю? Міняю, е, зараз перепакую ущільнювачі і знову спробую на герметичність, що з цього вийде. Чи е, проблема лише в ущільнювачах, чи в ще чомусь. Тому що, ну, за рахунок е, того, що е, повітря е, викидає через сальник, то наразі більше, ну, нічого перевірити неможливо. При цьому всьому сама циліндропоршнева група, вона жива. Так, знос є, але вона жива. Зараз поміняю ущільнювачі, тобто сальники, і включусь. Будемо далі перевіряти. Поміняв. Шакаємо. Можна перевірити. Ну, пише, що тримає. І вакуум. Вакуум трішечки важче качати. Тобто, ну, витягувати, качати. Вакуум також тримає. І сама-сама основна головна проблема, чому сальник травив, от він, а от там вже нема нічого. Де воно ділось, не знаю. Ну, його роз, розгризло, пружинка, <clears throat> звісно, що окремо лежала. Цей сальник, він, ну, наче і ціленький, але він такий занадто-занадто м'який. І якщо бачили, він там знизу, тут от знизу пропускав. Зараз дозбираю все в кучі і спробую запустити, можливо, можливо, навіть вона й буде працювати, але ж подивимося. Підзібрав, але я буду перевіряти на перевірочній свічці. До речі, ну, от такі от не купуйте, ну реально. Якщо той електродик вивалиться, то буде вам щастя. Або ремонтнику заробіток.
Я гадаю, вона повинна запуститися, а так вже як карта ляже. Карбюратор, до речі, розрегульований повністю. То беремо викруточку. Беремо таку от викруточку, звичайнісіньку. Клац вверх є, заслінка є, дергаємо. Працює, а там все інше е, відрегулюю на колоді, тому що димить занадто жорстко, так як вона була залита, то отакі ото справи. Так що отак от, ну, коли, е, ну, це ж суто моя, моя, як тут кажуть, власна думка. Коли ви здаєте техніку в ремонт, е, поясніть, що і як з нею, ну і все. Да, далі сам ремонтник розбереться, що з нею робити, і все. Ну і звісно, що погодьте смету. Тут е, цінник, о, в мене було їх купа і черга. Я сказав, що якщо розраховуєте на тисячу гривень, але це, ну, не факт, мож-, можливо, звісно, і менше буде, то лишаєте. Якщо ні, то ну, на, на, навіть, ну, не, немає сенсу далі розмовляти, тому що е, коли е, йде техніка масовано в ремонт, немає сенсу, от реально, немає сенсу від того, що от я от взяв там, е, розібрав, продіагностував, хоча кітпромівську техніку немає сенсу діагностувати. Продіагностував там, ага, так, вам, вам потрібно поміняти ущільнювачі, карбюратор, він справний, але під запитанням, тобто п'ятдесят на п'ятдесят, мод-, модуль запалювання він справний, але також п'ятдесят на п'ятдесят. І звісно, що сама циліндропоршнева група, вона також справна, але також п'ятдесят на п'ятдесят, тому що туди компресометр не вшилиш і не перевіриш отой е, атмосферний тиск, який там потрібен бу-, бути.
В общем, компресія, яка там повинна бути, тому що на китайську техніку, в принципі, ну, не, нема такого поняття, яка там компресія повинна бути. Е, ну, ну, отак, тобто все лишається під запитанням. У вас е, китайська техніка, ну, з дешевого сегменту, сегменту, ту, е, китайська техніка, та, що, е, ну, можна сказати, якісна, вона мені подобається, це вже йде Zomax. Так, звісно, що вона китайська, це не реклама, ні, але вона вже буде більш якісна. На даній техніці може вийти все, що завгодно з ладу. Тобто сьогодні вона у вас працює, а завтра вона, ну, вийшла з ладу, вже не запускається. Наприклад, там пусковий пристрій нахитнувся, або пальне від, відгризло шлангу. Все. Ну, і це не, ну, звісно, що якість оцих запчастин, але дана якість е, е, гумотехнічних виробів на Китпром, е, якщо е, клієнти заправляють спиртовим пальним або неякісним, то ну, мож, можуть розбухнути, мож, можуть склеїтись, можуть від, відвалитися, може статися все, що завгодно. Ну, ну отак от. Так що отак от. Ну, в принципі, все, що хотів показати, то я показав. А далі, звісно, що вона протестується, відрегулюється на колоді, тому що, ну, наразі вона дуже димить. Чому димить? Тому що вона була залита. Хоча й перевертав її вверх ногами і вишморгував оте все пальне, але воно там лишилось. Тобто, ну, я не вважаю за потрібним тут прям е, е, коректно регулювати, тому що, ну, нащо мені дихати оцим, оцими вихлопними, як то кажуть, газами. Бережіть себе і миру вам. До зустрічі. До одного місця ці всі потуги карбюратор вийшов з ладу. Вона запуститься, запустилась на ньому. От бачите, поміняв на швидку руку на новесенький. На новесенькому запустилася зразу, от бачите, даже а, і газує нормально. Так що от вам і діагностика китайської техніки. Бережіть себе, а в першу чергу завжди на Китайщині робіть якийсь малесенький запас, інакше ви влетите на кошти. О, хлопці, якщо ви вважаєте, що після отих потуг вона запустилася і ідеально працювала, то так, вона запустилась на камеру, працювала нормально, але На колоді вона почала витворяти все те ж саме, що сказав клієнт. Тобто вона працює три-чотири різи, потім глохне, потім знову запускається три-чотири різи і глохне. Але глохне як? Глохне, наче немає самого імпульса, тобто не йде імпульс з картеру в карбюратор. І вона ну, не давиться, ні. Вона або просто глохне, або вона працює, наче закінчується пальне, то, тобто е, е, піднімаються оберти і, і заглохла. Е, ну, намучився реально жорстко, але я та, також, ну, я ж трішки якби розуміюсь, трішки, я, я не кажу, що, що я роз, розуміюсь тут на всі сто відсотків в цій техніці, тим паче це китайщина, а вона мізки полюбляє робити кожному. В даному випадку це просто срака. Е, те, що було е, сказано і показано, так, от, е, ущільнювачі, так, поміняні. Е, нічого не помінялося, е, був поміняний карбюратор. Запустилась ідеально, так, але на бревні вона не захотіла. Модуль, я перевіряв модуль. Модуль справний. Але е, після отого всього, що вона запускалась і глохла, ну, запускалась три-чотири різи, інколи п'ять, е, і все, вона глохне, але оберти у неї плавали. Я не знаю, як, як я, ну, ну, як включився у мене мозок, але я е, перевірив модуль запалювання на гарячу. Тобто вона заглохла, я її заніс в майстерню, вшилив прибора і показало, що модуль мертвий. Тобто на холодну е, модуль спра... е, ну, працював, а коли вона нагрілася, сам модуль переставав давати іскру. Але також тут питання, чому тоді вона е, е, ну, йшла, грубо кажучи, бідна суміш, тобто вона аж завивала, а потім глохла. Тобто ну, не, не було перебоїв там в іскрі, е, ну, не, не давилася при натисканні, просто туп, тупо глохла і все. І потім, можливо, там з першого разу, можливо, з другого вона запускалася. Якось так. Отака от шляпа вимучила мене, ну, хоча він не тріснутий, він цілий, не тріснутий, але якось так. Звісно, що е, не, не знімав, просто не знімав, тому що, ну, там, там би, ну, просто треш, просто треш. І, звісно, що зірочка. Можливо, бачили, можливо, не бачили, не знаю. Воно там воно вже отак от. Якось так. Якось так.